Бюро економічної безпеки спільно зі Службою безпеки України вилучили понад 16 тисяч тонн бензину та дизельного пального за результатами обшуків на нафтобазах в Одеській та Черкаській областях, що належать ПАТ «Укрнафта» та «Укртатнафта». Про це повідомляють прес-служби БЕБ та СБУ. Понад 3 тисячі тонн пального орієнтовною вартістю майже 144 мільйони гривень вже арештовано. Окрім того, підготовлено клопотання про накладення арешту на 13 тонн вилучених нафтопродуктів вартістю 640 мільйонів гривень. Орієнтовна загальна вартість вилученого палива становить майже 800 мільйонів. Згадані акціонерні товариства здійснювали нелегальний збут пального без відображення операцій у податковій звітності, таким чином ухиляючись від сплати податків. У подальшому підконтрольні АЗС реалізували це пальне без сплати акцизного податку. Наразі вилучені нафтопродукти заблоковані з метою уникнення ймовірного нелегального продажу. Вирішується питання щодо подальшої передачі пального для потреб Збройних сил України.